Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. А давайте поглянемо у віконечко. Яка гарна пора року осінь. Придивіться до дерев, які на них листочки різнокольорові, жовті, червоні, жовтогарячі. А ще зверніть увагу, що навкруги дерев лежить багато-багато листочків. І сьогодні я пропоную вам намалювати осіннє дерево. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу з намальованим стовбуром дерева. В цьому нам допоможуть наші мами. Також фарба жовтого та червоного кольорів. Також нам знадобляться вологі серветки, щоб наші пальчики були чистими, тому що малювати ми сьогодні будемо нашими пальчиками. А для цього нам треба їх потренувати. Вітер стомлено шепоче, усім листя золотить, гілочки дерев тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає. Крап, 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 крап. Вітер листячко хапає. Хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає. Вниз, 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 вниз. А тепер приступимо до роботи. Малята, подивіться, яке чудове осіннє дерево в нас вийшло. Тепер я чекаю на ваші осінні дерева. До побачення, до нових зустрічей!